Всім привіт! Сьогодні давайте зв'яжемо ось такий брелочок. Невеличка, маленька така рибка. Дуже легка у виконанні. Я впевнена, у вас вийде все і вам сподобається. Отож, для в'язання рибки беремо пряжу, беремо гачок. Робимо кільце амігурумі, зафіксували. В кільце в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Тільце рибки все буде пров'язане стовпчиками без накиду. Отож, в кільце ввели гачок, ниточку захопили, витягли і пров'язали. Ось це буде перший стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Стягнули кільце, приєднуємось в першу петельку, ось вона, ниточку захопили і протягнули. Ось ми з вами замкнули кільце. Робимо тепер повітряну петлю підйому, ставимо маркер, у мене ниточка, ось так, і в'яжемо наступний рядочок. Через одну петельку робимо прибавку. В цю петельку пров'язуємо один стовпчик, в наступну два. Знову одна петелька, один стовпчик, в наступну два стовпчика, знову один стовпчик і закінчуємо ряд. В ось цю петельку пров'язуємо два стовпчика. Один, другий. Так, роботу ось так вивертаємо, приєднуємось там, де в нас маркер, в цю петельку, приєднались, робимо повітряну петлю і переставляємо маркер.
Наступний рядочок. В'яжемо дві петельки по одному стовпчику, один стовпчик, в наступну один стовпчик і в третю в'яжемо два стовпчика без накиду. Один і сюди ж другий. Повторюємо до кінця ряду. Один, в наступну петельку один і в наступну петельку два стовпчика, один, два. Є. Ще раз повторюємо. Один стовпчик в наступну петельку, один стовпчик і в цю петельку в'яжемо два стовпчика без накиду. Є, пров'язали. Так, приєднуємось. Ось цю петельку, де маркер, захопили, приєднались з'єднувальною петелькою. Так, ставимо маркер. Наступний рядочок в'яжемо без змін. Так, повітряну петельку не зробили. Не забувайте, повітряна петля, а потім маркер. Ось так. В'яжемо наступний рядочок без змін. Всі петельки без прибавок. Пров'яжемо до кінця ряду самостійно. Так, закінчили ряд, знову приєднуємось, повітряна петля, ставимо маркер і наступний рядок в'яжемо без змін. В кожну петельку один стовпчик без накиду. Так, закінчили і цей рядочок. Ось цей хвостик можна вже туди всерединку заправити. Ось так. Він нам не потрібен, обрізати ми його не будемо. Так, приєднуємось.
Робимо повітряну петельку, ставимо маркер і в цьому рядочку робимо убавки. Тож пров'язуємо три стовпчика без накиду. Раз, два, три і робимо убавку. Вкололи гачок в першу петельку, в наступну, ниточку захопили, витягли і пров'язали. Повторюємо три стовпчика без накиду, один, другий, третій. Робимо убавку в першу петельку, в другу, ниточку захопили і пров'язали. Так, ще раз. Один, одна петелька, і в кінці зробимо ще одну убавочку. Ось так підхопили першу в другу, ниточку захопили, протягнули і пров'язали. Є. Приєднуємось ось цю петельку, де був маркер. Так, робимо повітряну петлю і в цьому наступному рядочку робимо всі убавки. В першу, в другу захопили, пров'язали. Далі дивимось. Ось наступна петелька, друга, захопили, пров'язали. Першу, другу захопили, пров'язали, є, і ще один раз. І ще одна убавочка. Ось у нас вже видно, рибка формується, так? Тепер саме час її наповнити всерединці. Беремо наповнювач, маркер нам вже не потрібен, і наповнюємо так. Я за допомогою олівця чи можна гачка з ручкою це роблю ось так. Це дуже зручно. Ось так.
І тулуб нашої рибки готовий. Залишилося вив'язати хвостик. Так, ось тут ми закінчили. Робимо ми з вами три петельки підйому. Одна, дві і три. Тепер перевертаємо ось так в цю сторону. В'яжемо стовпчик з двома накидами ось сюди ж. Раз, два і де ми починали ось так вив'язувати повітряні петельки, так, петлі підйому. Тепер пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Через дві, через дві і ще раз через дві. Ось ми вив'язали стовпчик з двома накидами. В'яжемо ще один сюди ж. Раз накид, два, в цю ж саму петельку захопили, витягли, пров'язуємо через дві, через дві і ще раз через дві. Робимо повітряну петельку. Далі в нас ідуть стовпчик з одним накидом, є стовпчик з двома накидами, раз, два, сюди ж в цю петельку, через дві, так, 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 через дві і ще раз через дві. Стовпчик в'яжемо з одним накидом в цю ж петельку. Так, повітряна петля. Ось сюди в крайню петельку в'яжемо стовпчик з двома накидами, один, два, ось сюди в крайню петельку, так, через дві, через дві, через дві. Є. Ще один стовпчик з двома накидами сюди ж. Раз, два і в цю ж саму петельку. Є. Заключно три повітряні петлі. Одна, дві, три і в цю ж саму петельку. Приєднуємось. Ось так захопили нитку, витягли і сюди ж приєднались. Є. Ниточку можна вже обрізати.
Обрізаємо ниточку, ось так, ну, побільше залишити, витягнули, і з цієї сторони аж ми її ховаємо. Ось так. Підтягнемо трішки, щоб у нас такий хвостик не був великий, можна її ось так стягнути, щоб сформувався хвостик. Ну, а далі тут фіксуємо. Це ви вже знаєте. Ось так ниточку захопили ще раз і зафіксували, щоб нічого у нас не розпустилося. Все, тепер ниточку можна вже і обрізати. Так, ну, наша рибка готова. Залишилось зробити їй оченятко і зробимо їй ось такі полосочки. Да? Давайте зробимо ось таким помаранчевим кольором полосочки, а око зробимо чорною ниточкою. Тож візьмемо гачком, намітимо, десь у нас ось тут буде око. Цю ниточку ми просто прив'яжемо. Так, ось так. Сформуємо око, так, зайве приберемо все. Ось так просто раз, два і три. Можна ще на один разок. Так, ось так, чотири рази зв'язали, обрізаємо ниточку. Так, око в нас вже є. Беремо голку для зшивання в'язаних виробів. Ось така в мене теж, бачите, помаранчева. І будемо зараз закінчувати роботу. Так, візьмемо. Ну, ось так, я думаю, вистачить нам. Починаємо десь ось так звідси.
Ну, тут вже все приблизно, тут вже ви як захочете, вправо, вліво. І теж її потрібно прив'язати, щоб вона ж у нас потім не розпустилась. Ось такі прив'яжемо раз, але сильно не затягуємо. Ще один раз. Так, є. Ось це можна вже обрізати. І тепер таким чином ми робимо вправо, вліво. Так, тепер з цієї сторони вже можна вийти ось тут. Далі аж десь в кінець виводимо голочку. Ось. І тут так само робимо. Ну, тут, бачите, все приблизно, як ви забажаєте, якої величини. Може, ви захочете не два рядочки, а один зробити. А не в ту сторону, ну нічого, ми її зараз виведемо. Ось так назад. І ось так сюди. Тут вже як бачить автор. <laughs> Так, ось так. Зафіксували, обрізали ниточку. І наша золота рибка готова. Залишається забажати, да, наше бажання. А воно в нас одне. Миру, миру, миру всім нам. На сьогодні в мене все. Якщо є якісь запитання по бажанням, пишіть внизу під відео.